Рідкісні старі фотографії, яких ви ще не бачили. Співробітниця поліції доглядає за покинутою дитиною. 1971 рік. Чоловік сидить на горі із автомобільних шин, Лос-Анджелес, 1929 рік. На момент створення цього знімка чисельність бізонів в Америці катастрофічно скоротилася, їх залишилося близько трьох сотень. Хоча ще наприкінці 18 століття їх було від 30 до 60 мільйонів. Південна Дакота, 1900 рік. Німецька співачка, панк-рок-музикант, автор пісень, актриса. Телеканал МДР назвав її матір'ю німецького панку. Харві Болл – людина, яка винайшла смайлик. Громадський туалет у Парижі, Франція, 1875 року. Гірські гіди несуть багату даму, яка захотіла піднятися на Везувій у 1910 році.